Ось так працівники столичної прокуратури ще 1 березня затримували злочинну банду.
Прокуратура ухвала на обыск! Открываем двери!
Один із підозрюваних Олексій Корнійчук. Він старший інспектор у черговій частині столичної поліції. Копа звинувачують у тому, що він бив кийками, катував, а потім ще й пограбував киянина. І все це він робив нібито на замовлення дружини постраждалого за чималі гроші.
Відношення до даної справи взагалі ніякого. Я жодного людини, яку назвали, не знаю взагалі. Відношення до них не, не мав і не маю взагалі. Тим більше нікого не бив.
Адвокат затриманого запевняє, всі звинувачення сфабриковані.
Фотокартки взагалі не зрозуміло, хто це тут такий, до чого вони відносяться, ці фотокартки, хто на них зображений.
Загалом правоохоронці оголосили підозру шістьом бандитам. І серед зловмисників аж троє представників поліції. Одна з них ще й жінка.
Встановлюються всі обставини кримінального провадження. Якщо буде щось уточнено, то буде повідомлено про нову підозру, тому що досудове розслідування триває.
Поки ж триватиме розслідування, Олексій Корнійчук і його спільники будуть за ґратами.
Застосувати щодо підозрюваного Корнійчука Олексія Віталійовича 21.05.84 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів.
Ще одному затриманому Михайлу Хаснашу дозволили вийти під заставу 128 тисяч гривень. Чоловіка підозрюють у шахрайстві. Він із двома спільниками нібито видурили дві столичні квартири. Долю решти підозрюваних іще визначають.